Новий avent в Grow Garden, новий NPC Фея. Всім привіт! Сьогодні вам я розкажу про новий avent, що в ньому добавлять і які нові будуть фішки і прокачка. Погнали! Ну і ось, переходимо на головну сторінку, нажимаємо на цей event, трошки провертаємо, і там інформація для вас, я переведу. Ну і ось, трошки криво, але саме головне, що хоча переведено на українську. Починаємо. Це оновлення пропонує абсолютно нову обмежену за часом події, феї та багато іншого для дослідження та насолодження. Відкрийте для себе та зіграйте подію феї. Розблокуйте все нове насіння домашніх тварин, предмети походу та багато іншого зовсім нових функцій контенту. Підпишіться на подію, щоб нічого не пропустити. І ну, тепер переходимо к теоріям і дополнительній інформації. А именно те, що буде друга частина продовження адмін війни. І, коротше, як я можу це об'яснити? Значить, дивіться, є крабік, і біля нього стоїть горох. Ну, він на джетпаці, він левітірує. І з'являється ще на крабіку голова Семі, але вона велика, яка хоче з'їсти його. Але нічого інтересного, звичайна обложка. Коротше, хто не в курсі, то є два адміна, які роблять собі колабу. Але це роблять у, типа, війні евента в двох ігор. І прикол в тому, що це, звичайно, все таке, звичайно, що інтересно. Переходимо до того, що фея може для нас давати квіточки, якщо ми їй щось дамо. І за ці квіточки можна щось крафтити, як можна в неї. Ну, про це ми поговоримо трохи пізніше. І також ще поговоримо, що вона може бути торговцем. А також все можуть додати, типа, ось так, щоб мені давали фрукти, ну або сварили на он тій каструлі, он те все. Як в цьому, як в другій, точніше, як в першій частині цієї штучки. А так можуть додати ще нові яєчка. А именно червоне. Такого вроде нема. І з нього може випадати з 50% шансом може випасти барабанний дрот Крабік Семмі. Він буде набагато швидше і найбільше брати грошей у остальних Бо, коротше, він буде вже за один заход вам приносити по 90 тисяч. Ну, його яєчко стоїть 3 мільйони, і воно легендарне. Ну, це ще одна легендарка. І ось, також можуть додати так, щоб ми получали повсякденні награды. А так ось я вже перейшов на другий сервер, де я вже виростив горох і можу додати нову рослину, типа в крафтах і в магазині. Ну, наприклад, в магазині можу додати нову. Це оцей горох, який виростає великим-великим, дуже великим, на якому можна буде будуватись, і з нього будуть великі плоди. Із шансом 2% на ньому будуть з'являтись sprout seed паки і sprout egg. І також з 10% шансом оттуда може вирости, типа, от так, що одна горошинка буде золота, і із-за чого ціна буде так збільшуватись. А так можуть додати нові крафти і те, що оце фея буде торговцем. Ну і так, ще одна дополнительна моя інформація, точніше порада. Те, що бажано поки що не видумувати, а просто дождатись. Всім пока.